Реєстр дропів. У Верховній Раді зареєстрували законопроект щодо реєстру осіб, платіжні операції яких потребують посиленого контролю. В народі цей реєстр назвали реєстром дропів. Які потенційні обмеження та заборони пропонує запровадити ен бе у для тих, кого назвуть дропом? Про це у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про реєстр дропів. Так як у Верховній Раді вже зареєстрували відповідний законопроект, тож тепер ми можемо відкрити порівняльну таблицю до проекту закону і можемо ознайомитись зі змінами, які потенційно можуть бути запровадженими. Чому потенційно? Адже законопроект лише зареєстровано, і йому ще слід пройти перше та друге читання, щоб потрапити на підпис до президента. А на цьому шляху ще можуть бути внесені зміни, та й не кожен зареєстрований законопроект проходить два читання. Тож сьогодні ми ознайомимось із тими змінами, які пропонуються на даному етапі. І так, розпочнемо з того, що адміністратором даного реєстру буде ен бе у. Саме Нацбанк створює та веде реєстр осіб, платіжні операції яких потребують посиленого контролю. А ось вносити інформацію в цей реєстр зможуть і банки, і фінансові компанії. І вноситиметься інформація, що становить банківську таємницю. Зокрема, передбачається, що по фізичних особах надавачі платіжних послуг вноситимуть наступні дані: прізвище, ім'я та по батькові, дата народження, ідентифікаційний код, а у разі його відсутності паспортні дані, номер рахунку та картки, по якій виявили приналежність до підозрілих операцій, і дані банку, в якому цей рахунок чи картка відкриті. Фінансові установи зобов'язані вносити дані клієнта в такий реєстр, якщо вони виявили ознаки, які свідчать, що клієнт передав доступ до свого рахунку іншій особі, яка по законодавству не мала права на отримання такого доступу, чи інші ознаки, що вказують на ризикову діяльність. Які це ознаки визначатиме ен бе у, але, ймовірно, це однотипні операції для уготівлення коштів, аномальні перекази на рахунки інших фізичних осіб чи отримані перекази від інших фізичних осіб, операції на суми більші, аніж офіційні доходи і тому подібне. Але які ліміти, які суми, цієї конкретики ще немає, і ен бе у згодом мав би це опублікувати. Окрім рекомендацій ен бе у, кожна фінустанова має для себе розробити певні нормативні процедури та ознаки, по яких вона виявлятиме осіб, яких потрібно внести в цей реєстр. Тож за одні і ті ж операції в одному банку певного клієнта можуть назвати дропом, а в іншому ні. Таке може траплятись. Як ми бачимо, таке вже трапляється з фінансовим моніторингом. Які обмеження для тих, хто потрапить у цей список? Якщо клієнт потрапив у цей список, то на термін не більше двадцяти чотирьох місяців від останнього запису про цього клієнта в реєстрі до нього будуть застосовані обмеження по кількості відкритих рахунків та ліміти на проведення платіжних операцій.
Яка буде дозволена кількість відкритих рахунків і які ліміти на операції, цього знову ж таки ще не вказано, і цю інформацію ен бе у має опублікувати згодом. Але раніше згадувалося, що хочуть запровадити обмеження не більше трьох рахунків в одному банку, тож це не таке вже і обмеження. Також ен бе у визначить, на які рахунки не діятимуть обмеження, якщо клієнта внесуть у реєстр. Тут, ймовірно, мова йде про зарплатні картки, тобто про картку, на яку приходить виплата заробітної плати, а не просто картка відкрита з тарифом зарплатна картка. Пенсійні картки чи картки для інших соціальних виплат, наприклад, Дія-картка. Але вичерпного переліку карт, на які не накладатимуться ліміти та обмеження, ще немає. Фінустанови зобов'язані перевіряти, чи клієнт є у цьому списку чи ні при відкритті рахунку, при переідентифікації, при авторизації у мобільному застосунку чи веб-кабінеті з нового пристрою, та і будь-коли, коли банк чи фінансова компанія захоче це зробити. Якщо клієнт фізична особа хоче отримати відомості про себе з цього реєстру чи здійснити запит на видалення його даних з цього реєстру, то він може подати до ен бе у відповідний запит. ен бе у протягом десяти днів має надати відповідь на такий запит. Якщо вам відмовили у видаленні ваших даних з цього реєстру, то банк, який вас туди вніс, має надати причини відмови. Це такі основні пункти з порівняльної таблиці. Я зосередився на інформації щодо фізичних осіб, але так званий реєстр дропів – це не лише про фізичні особи, а й про ФОПи та компанії. Загалом зараз і не дуже хочеться щось детально коментувати по цьому документу, слід дочекати, чи пройде це перше читання і який буде фінальний документ та які обмеження, ліміти та ознаки підозрілої діяльності згодом оприлюднить ен бе у, бо все ще багато невідомого. Але враховуючи, що внесення таких відомостей для банків та фінустанов являється обов'язковим і невиконання цього призведе до штрафів та дій зі сторони ен бе у щодо цих фінансових установ, то з великою ймовірністю нас очікує ще більше посилення фінансового моніторингу в українських банках. Бо банкам буде простіше перестрахуватись і внести таку людину до списку, аніж наражатись на ризик отримати мільйонні штрафи. В коментарях напишіть, що ви думаєте про реєстр осіб платіжних операцій, які потребують посиленого контролю. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!